Hello, motherfucker.
Так, ну що, побігли. І як то кажуть, хотай і біжи. Так, беремо квестик, виповняємо завдання, вбиваємо ось цього бота. Так, це ми зробили. Ух ти, засідка. Так. Та впадай вже. Так, потрібно тактично відступити. Так, вмри давай. Де ти? А, бачу, бачу. Так, начебто попав. Так, потрібно штурманути. Штурмуємо. Де ти? А, іди сюди. Так, десь повинен третій бути. Нічого собі ти втік. Так, блядь, та ти. О, попав. О, кушаємо. Так, потрібно валити. Ух ти, йопта, спугав мене. Щось мене така чуйка, що потрібно отсюда звалювати. Так, ну начебто так, один чи не один? Ти добивайся вже, давай. Так, пробили. Оп, де ти тут? Оп, а, ох ти, прям через свого пробив. Ну, нормально. Так, звалюємо, звалюємо, звалюємо. Що тут, нікого нема, ніде нічого, нічого. Успішна евакуація, 532 тисячі.